З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». І зараз у нас спільний ефір з Андрієм з Вигоди, це Івано-Франківська область. Андрій мене набрав нещодавно і каже історію, що йому дзвонять працівники поліції і розповідають, що він в розшуку, адміністративному розшуку. Нагадаю, в нас адміністративний розшук є відсутній. А далі мене здивувала така фраза, що якщо Андрій там не вийде за якийсь час, він це зараз детальніше розкаже, то поліція буде його там чи по хатах шукати. Ну, по-перше, в нас є 233 КПК України, яка говорить, що без ухвали суду в приватне помешкання ніхто не може вриватися. Друге, у нас є стаття Конституції, яка також захищає право власності, право приватного помешкання, це в тому числі, друзі, приватне житло, це відноситься і автомобіль, і земельна ділянка, і гараж, і будинок, і квартира у вашій власності чи в користуванні, розумієте? Тепер, друзі, дивіться наступне. Що я би хотів тут додати? Тут не є поодинокий якийсь випадок з Андрієм, але ми давайте його розберемо. Саме в Івано-Франківській області мій брат, старший за мене, колись розказав такий анекдот. Але я так зрозумів, що поліція, можливо, це не сприйняла як анекдот, а як за життя або як за норму. Зустрічаються, отже, двоє друзів, коли вже закінчили школу, пройшло 15-20 років, і виявляється два успішних бізнесмена, і запитують один другого, хто чим займається, знаєте, розпитують. Один каже, я розвожу кроликів, хороший бізнес, поголів'я хватає, хороший прибуток. А другий каже, я теж розвожу там лохів, каже, хороший бізнес, поголів'я хватає, приносить прибуток. Розумієте? І таке враження, що поліція взяла це як не за анекдот, а як за норму. Вони вважають, що ми лохи, і ми, до прикладу, ну, не знаємо, не читаємо, що розшуку адміністративного немає. Друге, погроза, вже є погроза вриватися в приватне помешкання. А в нас, друзі, є стаття, беру другий телефончик і зачитаю вам статтю 162 Кримінального кодексу України, яка, друзі, говорить, це в нас стаття порушення недоторканності житла. Ось пункт перший. Незаконне проникнення до житла чи до іншого володіння особою, проведення в них огляду чи обшуку, а також незаконне чинення чи інші дії, що порушують недоторканність житла громадян, карається до 3 років. Ті самі дії вчинені вже службовою особою, а поліція – це, друзі, у нас службові особи, або із застосуванням насильства чи з погрозою застосування, карається рішенням, тобто позбавлення волі до 5 років.
тюрми. Щоб поліцейські розуміли, що якщо вони будуть вриватися в приватне помешкання, буде відповідне подання в правоохоронні органи і суд, що їм буде світити 5 років тюрми. Це перше. Тому я вам пропоную всім, не тільки Андрію, коли спілкуєтесь з працівником поліції, зразу записуйте це собі на телефон, розмову, і його питайте, щоб він представився, чи він дзвонить з службового телефону, чи з приватного, яким чином взяв телефон. І відповідно до статті 19, друзі, органи влади мають діяти відповідно до Конституції, законів України. Запитайте, якою статтею закону чи Конституцією передбачений розшук, що він вам його озвучує. Якою статтею закону чи Конституції передбачено, що він вам погрожує проникнути в ваше приватне помешкання. Оце обов'язково говоріть, записуйте. В описі до відео є електронна пошта моя особиста і ОБ'ЄДНАННЯ ПРАВОЗАХИСНИКІВ УКРАЇНИ. Пишіть, звертайтесь, і відповідно я буду вам давати зразки подання в ДБР і на слідчого суддю. І таких працівників поліції ми будемо притягувати до кримінальної відповідальності. Нагадую, 5 років тюрми за це, а за те, що є привласнення владних повноважень, якийсь придуманий розшук, якого немає взагалі в законодавстві, адміністративного розшуку такого поняття немає. Будь ласка, Андрій, тобі слово, розкажи свою історію, чого тобі дзвонять і взагалі звідки в тебе їхній телефон. Будь ласка.
Питань нема, дякую, Остап, що перетелефонував, як то кажуть. Тебе трошки переривками. О, все нормально, вже картинка нормально на місці. У мене, як то не на диво, по ідеї, все, як то кажуть, чітко. І я пройшов одне ВЛК, пройшов друге ВЛК, мені невропатолог не підписав там цей, ну, бо ніби обмежено придатний, чи як там, я не пам'ятаю вже. А вони тепер їздять і мене кошмарять, кажуть, що я в розшуку. З якого дива я просто це реально не розумію, в якому я розшуку можу бути. От цього я не розумію. І тут кажуть, іди третє ВЛК пройди, і ми тебе туди привеземо, коротше, тебе назад відвеземо, ВЛК, тебе і так не візьмуть. Я кажу, ну що тут таке? Кажу, та як, коротше, кажу, ти розумієш, кажу, я хворий. Кажу, ти розумієш, кажу, ти не цей, кажу, розумієте, на ви, правда. Розумієте, кажу, я хворий, туди-сюди, хоч і малий.
Він, та ми, а ти знаєш, що ми зараз можемо, що зараз таке буде, що ми можемо, ну, як то кажуть, як то по... Ух, чекайте, бо то емоції. По хатах їхати. То есть, можеш, типу, заходити до хати і, типу, ну, ми тебе так і так заберемо. Ти кажи, де ти є? Ну. Я кажу, мене нема вдома, бо мене вдома не було на той час. Я був недалеко від дому, але мене вдома не було. Ну, я теж не скажу, де я є. І все, і от така ситуація, отак, ну, вибачте за слово, за такий комплімент, Остап, вибач за слово, що кажу, кошмарить, кошмарить, та бо так і є.
Андрій, скажи, будь ласка, якщо можна, а ти був на двох ВЛК, і невропатолог, ти кажеш, не підписав тобі нічого. Чому? В тебе є якийсь діагноз, що в тебе таке є? Ти можеш сказати це, озвучити?
Можу, що не можу. Я прийшов, я ВЛК, саме перший ВЛК я прийшов, все, ну, як, все good, приходжу, ну, так як всі, ну, я не знаю, як всі, ну, так як я приходив. Окуліста, все нормально, ніхто там не це, нічого не перевіряв, ну, так як ВЛК приходять. І до невропатолога, каже, в тебе все нормально? Кажу, та нормально, кажу, тільки деколи в мене є припадки.
Ти кажеш, епілепсія.
Каже, які припадки? Я кажу, епілепсії, приступи епілепсії, кажу, в мене є. І вона зразу мені пише направлення, ну, не підписує мені ВЛК, а пише направлення, ну, щоб на обстеження. Я 10 днів пролежав, по-моєму, 10 днів я пролежав у лікарні. Мене там, ну, ніби лічили, дивилися, які там, ну, я не знаю, що вони були, ну, це воєнкомат там чи ВЛК відправило. І все, і я прийшов, і дали мені, я ту справку дав, і дали мені на 2 місяці відстрочки. І я через 2 місяці мав другий ВЛК пройти, але я, правда, через 2 місяці не прийшов другий ВЛК, я прийшов через 4, рівно через 4 місяці. Не через 2, а через 4.
А вони думали, може, у тебе епілепсія за 2 місяці вже, ну, вилікується, та? Ну, кажи, кажи далі. Ну.
Я прийшов до друге ВЛК проходжу. Ну, правда, відправили мене у Франківську обласну лікарню томографію голови зробити.
Я зробив, привіз тут ті папери, ну і сказали, що маю там, я не пам'ятаю, якого то число, ну, коротше, це. А я тоді руку мав зломану. Але я, правда, прийшов, я прийшов на воєнкомат, туди, як так вже тепер кажуть, ТЦК. Я прийшов у гіпсі, в мене рука у гіпсі була. І він каже, а чого ти прийшов? Каже, ти і так ВЛК не пройдеш. Кажу, та прийшов по повістці. Добре, даю тобі на місяць відсрочки. Добре, все, я через місяць приходжу. Каже, даю тобі ще на місяць відсрочки, бо не... Каже, але більше не можу дати. Каже, бо в тебе рука має зажити. Та я кажу, та дай Бог, кажу, твої слова та й до Бога. Думаю, мені саме краще, щоб рука чим пошвидше зажила. І все. І потім, правда, я мав би, то було в вересні місяці, я мав пройти третій то ВЛК, що вони мені сказали, третій ВЛК пройти. Я, правда, його не пройшов.
А що третє? А може тобі треба ще 10 ВЛК? Ну, тебе ж епілепсія.
Я не знаю.
Може 100 ВЛК? Ну скільки? А що поліцейські не йдуть на ВЛК? І вони ж дали присягу, стаття 24 закону про Нацполіцію говорить, що в випадку, коли на Україну напали, тоді вони зобов'язані вступити в лави Збройних сил України, захищати, оборонити Україну. Щось вони, бачите, вчепилися хлопця з Вигоди, і не тільки, напевно, його, який має епілепсію. Тобто одне ВЛК забракувало, друге забракувало, має ще третє. Потім скажуть, що четверте, десяте, соте. Що це за мучення людини? І, по-перше, тобі тільки за епілепсію дали 2 місяці відстрочки. А чому не 3 дня, не 10? Як це ти за 2 місяці мав виздоровіти? Що це, друзі, от мене цікаво, що це за підхід? Тому що якщо в нас, а я чув, що, бо мені батьки різні дзвонять по Україні, кажуть, їхніх дітей, і спочатку не брали з епілепсією, а тепер кажуть, що вони їх зцілюють там. Кажуть, зцілюють, кажуть, от він вже здоровий, трошки, во, знаєш, і все. Як ти кажеш, ВЛК очі на зір пройшов, але ніхто нічого не перевіряв, правильно?
Так.
Я правильно почув чи не добре я почув?
Ще раз не почув добре.
Ти кажеш, ти проходив там на очі, тобі перевірили, що добре, але ніхто нічого не перевіряв. Як то ти, і чим добре?
А, та, ну, та отак і було.
Приходиш і цей. А це мені нагадало, знаєш, колись до радянської армії Ну, люди не дуже хотіли йти тут, мені розказували, <laughs> то приходили і казали, що я погано бачу, або я погано чую. І така була історія, що колись люди ходили в шапках, знаєш, і хто казав, що погано чує, то там при вході так хтось тихенько шептав: зняй шапку, зняй шапку. Ну і люди знімали, як їм як підказували, вони думали, що то хтось підказує там з простих, а то там записували, що ти чуєш. Або капали в очі, а якщо ти казав, не капайте мені в очі, бо я бачу, значить ти бачиш. Тобто робили такі шманси, знаєш, людям. От, але <laughs> і ще підбирали дуже красивих дівчат, яким чоловіки, ну тоді виховання таке було в 40-х роках, знаєш, минулого століття, що красивій дівчині чоловік, який навіть <laughs> мав якісь хвороби, чи ще щось, чи недобре бачив, недобре чув, чи інші відхилення, то красивій дівчині важко було сказати, що він має якісь відхилення. А ще таку історію розкажу, що мій батько є з села Мелне Рогатинського району Івано-Франківської області.
Ну.
І люди не хотіли йти в радянську армію, то їх оточили село НКВДисти. НКВДисти оточили село і заходили в кожну хату і шукали хлопців по стайнях, по хатах, в стодолі, десь в сінях. Шукали, витягували їх з обшуку. І така була мобілізація в Червону армію. І один хлопець з села вирішив втікти до лісу. І коли він біг до лісу, то його один НКВДист взяв на приціл і застрелив. Так, щоб інші боялися тікати до лісу, коли були облави НКВДистів, так була мобілізація до Червоної армії. Тобто вимітали всіх, хто там був чоловічої статі, приблизно, як на їхню думку, придатний воювати. Бо, як мій дідо розказував, то під Кенігсбергом їм видали по пів цегли, навіть не по цеглі, а по пів. А зброю мали здобувати в бою. І з пів цегли він біг в атаку, а німець косив то все з кулемета. Отака, друзі, була подія тоді. А зараз ми бачимо, поліція собі взяла за норму у нас порушувати закон України. У мене запитання до працівників поліції. Окремо, напевно, ми зробимо запит і цікаво відповідь отримати від поліції з Вигоди Івано-Франківської області, який це розшук передбачений законом чи Конституцією, відповідно до статті 19, як мають діяти посадові особи службові, і чим передбачено, що поліція може без ухвали суду ходити по хатах і погрожувати громадянам чи українцям, чи людям. Добро, друзі, я попрошу вас написати свої думки, можливо, хтось з подібним стикався, нехай напише. Також, хто стикався, вже знає, як діяти по закону і Конституції України. Андрій, може, ти щось хочеш на завершення додати, то будь ласка.
Що додати? Дякую за ефір. Остап, дякую за ефір.
Як Вакарчук співає ту пісню «Я не здамся без бою». Ну, більше я не знаю, гарного дня, хорошого дня. От, більше я нічого, тільки добра бажаю.
Добро, Андрій. Ну, насправді ми відстоюємо свої права по Конституції, законах і міжнародних договорах, діємо по честі, совісті і по правді. І, ну, Вакарчук, я думаю, зараз не дуже є популярний в плані захисту прав і свободи, бо навіть на його концерті, коли прийшли представники ТЦК чи після його концерту, і, наскільки мені відомо, його брат служить ТЦК, я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, ну, мені присилали таку інформацію як журналісту. От, а я маю право як журналіст не розголошувати джерела інформації, тому насправді і Вакарчук, я з ним зустрічався в Верховній Раді як представник штабу аграріїв, які проти продажу землі виступали 19-20 рік, то він, будучи головою фракції «Слуги народу «Голос», ніяк не міг мені відповісти, як він і фракція «Голос» буде голосувати за чи проти продажу української землі. І він мені сказав таку фразу, що от коли він сяде там на то крісло депутатське, і перед голосуванням він прийме рішення, на яку кнопку нажати. От. А за фракцію він не може відповідати, в них там демократія, а за себе він теж не може відповідати. Тому, насправді, <laughs> він зараз для нас, як то кажуть, ну, такий пасажир, знаєш, для мене особисто. От. І для мене всі ті, що дуже пхають українців кудись, а самі не йдуть, то для мене це реально є лицемірство. Це так, маленький відступ, маленька ремарка.
Ну, правильно, так. Але, Остапе, я також скажу, я сказав просто за його пісню.
Так, сліз пісні не викинеш, по-народному кажуть, так.
Так, я просто за його пісню сказав.
Так. Добро. Сил тобі, Андрію, силу духу тобі, щоб ти відстояв свої права і свободи. Я думаю, після цього ефіру ми ще наберемося, щоб зробити певні правові кроки. А я хочу, щоб нас почула і поліція Івано-Франківської області, і інших областей. Дійте тільки по закону і Конституції. Будете порушувати закон і Конституцію, відповідно,
Тільки по закону.
будете мати кримінальні справи. І повірте, що сьогодні виглядає так, що беззаконня розбояло, бо серця багатьох охололи, каже Ісус Христос. Але прийде час, згадайте Беркут. Вони діяли по безпреділу, а потім стояли на колінах, вибачалися і мали терміни або були в бігах. Тому, друзі, захищаємо свої права і свободи. Дякую тобі, Андрій, за те, що ти маєш сміливість вийти в ефір і розказати, як воно є насправді. Друзі, попрошу вас цей ефір поширити, взяти з нього корисне, написати свої думки і захищати свої права і свободи згідно Конституції, законів України і міжнародних договорів. Обняв, друзі, з Богом. Па.
Дякую, Андрій, ще раз.
Щасливо, всіх благ. Гарного дня.